Друзі, всіх вітаю! Я сьогодні вранці швиденько прибігла для, до полуниці, поки сонце ще не шпарить таке сильне, провірити, що з нею не так, чому вона пропадає. У мене є підозра на те, що тут завелася ця личинка хруща. Ось зараз я буду передивлятись. Один кущ викопала, наче нічого немає, ось тут повністю засохлий. Три, три куща вже так в мене пропало. От, і вони дуже швидко. Так якось один, другий, третій, один за одним. Значить, причина ж якась є. Немає, тут також в цій ямці немає. Ще один залишився. Ще один залишився, і тут є сюрприз. Причина виявлена. Ось яка личинка хруща сидить. Вже скільки кущів переїло. От і причина. Зараз попробую цей кущик спасти, якщо там коріння не пошкоджене сильно. Так ось він є. Зараз буду передивлятися ще на всіх. Тут я ще раз уважно перекопую біля цього куща, передивляюся, чи їх там більше немає. Ось в загальному я їх виявила три штуки. От виявлені тільки були маленькі, а де ж великі, чи як, яка їхня взагалі, як вони розповсюджуються, мені цікаво. Треба посадити назад цей кущик. Тут наче коріння не дуже, трошки пошкоджене, але не дуже. Попробуємо, щоб вона ще відновилась. Це полуничка. Все ось це місце я ретельно перекопала, е, ну, біля тих кущів, там, де вони почали пропадати. Ось бачите, цей взагалі засох один, другий. Тут дуже пошкоджене коріння, я навіть його не буду садити, бо немає сенсу з ним гратися. І то я посадила, бо там більш-менш таке коріннячко було. Я думаю, що я звідси цю полуницю буду переносити на осінь. Ось десь в друге місце пересаджувати. Дивіться, яка вже гарна. Шкода, що якийсь жук з'їдає і пропадає. Ось тут також.
Буду слідкувати за нею. Тут вже багато вуса попускала, е, така неремонтантна. Треба її пересаджувати, вкорінити. І, напевно, я в друге місце перенесу, я вже казала, ця, е, бо щось їй тут не подобається. От вона тут то засихає, то пропадає, щось не то. Значить, треба змінити місце проживання. Так, стосовно цієї троянди, що я укорінювала в стаканчику, з нею все дуже добре. Вона ось почала пускати корінчики, але просто я її зарано витягнула звідти. Я її поставила в водичку, вона стояла дві доби, виходить. Я зараз її піду буду садити. Нехай вона вже в землі приживається. Значить, такий хороший метод. В стакані укорінювати. Я ще там ще одну троянду хочу так спробувати, просто вже довше буду тримати. Чому я витягнула? Бо там е, говорилося, що тиждень-два і вже прямо такі корінці гарні, великі. От, а я десь тижня три потримала. Але, можливо, і за спеки також все, е, все не так розвивалось швидко, як хотілося би. Ось зараз я піду її посажу. Хай вона вже собі росте <clears throat> на своєму місці. Так, я місце придумала. Напевно, що я десь тут посажу. Я ж е, планувала забирати звідси примули і хризантеми. Е, я так і планую в подальшому, тільки трошки пізніше, щоб такої спеки не було і навіть, можливо, десь ближче до осені, щоб все хорошо прижилося. Ось. Так, це виходить тако перед входом. Е, я, скоріш за все, її десь тут посажу. Тут така висока ця коралова, ця буде красива, вона трошки нижча за ростом. Тут місця вистачає. Так що я її посажу тут. У мене, на жаль, ніякого укорінювача не знайшлося. Я думала, що в мене там є корневін, але його немає. Ну нічого, я ось сюди в ямку налила водички, зараз я її отак занурю, замульчую, щоб вона не пересихала сильно. І все, хай росте. І листочки, напевно, що пообрізати потрібно, щоб вона сили не втрачала. Все, я її посадила, ось таку пору, до, до такої пори я її занурила. Зараз обріжу оці листочки. Сікатор тупенький. Опа. Ось так. І замульчую сіном, щоб вона не пересихала, щоб її можна було хорошо поливати. Тут, в принципі, оця троянда буде тіньочок давати, вона чуть-чуть буде затемнена. А там вона вже коли виросте, вони розберуться між собою.
Все, ось такий результат в мене получився. Нехай тепер росте. Ой. Ось ці вже треба обов'язково обстригати, щоб наростали нові бутончики. Так, по яку там пору? Взагалі ось це все треба зістригти. Опа. Бачите, так е, те листячко залишилось, що я попалила. Я його зірву. Ось так. Гарна троянда. Ось дуже важливо робити цю зачистку, обрізати ці перецвівші бутони. Троянда тоді вчасно дає гарні квіти. Це треба сікатором. З лілії попадав цей пилок, чи як він називається. Опа. Погано заберемо, а ці ще нехай поквітнуть. Цю лілію однозначно потрібно звідси пересаджувати. Бачите, вона закриває повністю троянду, і це ж вона ще може розростатися. Там бачу, скільки діток попускала. Бачите? Ось тут ще окрема одна. Можна десь пересадити в окреме місце. Ось так. Ця така гарна. От. Так, цю я вже також скоро буду викопувати. Нехай вона перецвіте, я відріжу це суцвіття і я буду її пересилати. Я там жінці обіцяла, можливо, ви мене чуєте, відгукніться, будь ласка. Е, напишіть мені адрес, куди вам переслати, я перешлю. Ця вейгела щось почала засихати, теж від сонця. Вчора її хорошо полила, щоб вона чуть-чуть віджила. Так, показую вам свої недоглянуті помідори. Це ті помідори, що в садочку насіялись вони самі. Я думала, що з них нічого не буде. Я їх просто залишила, взагалі не заглядала до них, не пасинкувала нічого. Ось дивіться, результат. Я в шоці. Ні, ну це добре, звісно. Вони лежать на землі, я навіть їх не підв'язувала. Ну і нічого, нехай будуть. Ось тут також якісь є. Так, беру ще жмут соломки, соломи чи сіно це, і ці огірочки замульчую, бо вони дуже пересихають. І прямо на пекельному сонечку тут хоч трошки тіньочок ось біля помідорок є. Ось тут дивіться вже раз, і скільки бур'яну сюди налізло. Щириця.
Звісно, ідеально було б його трошечки спорошити. Зараз я грабельки знайду. Ось так. Треба трошечки більше ще ось сюди положити. Їм буде так добре. Бо вони прямо дуже пересихають. Ну, зовсім ще той одненький. Трошечки земелькою. Це ще вчора ввечері треба було зробити. Я щось забула й за це діло. Так, і також звідси трошки візьму, щоб прямо хорошо його. Все одно тут лежить просто. Ось так. Все, буде йому добре. І знаєте, що я вчора зробила? Вирвала оцей помідор, що я вам в попередньому відео показувала, що там е, стовбур був поражений. Я подивилась в інтернеті, що якась там хвороба. Коротше, я не захотіла його. Він там повністю вже, здається, на помідорки перейшло. Я повністю вирвала його з корінням і прибрала звідси. Ось, помідор вистачить. Нащо, щоб він інші помідорки заражав. Тут якраз той огірочок пуститься, тако сюди йому буде місце. Беру відро з водичкою, треба полити ту гортензію, бо вона дуже себе днем погано почуває. Її треба, я ввечері її поливаю і ще, напевно, що вранці хоч трошки. Хоча б трішки. Бо вона зараз часа два-три дня і вона буде просто вся зів'яла. Чи це може теж її чимось замульчувати? Тут раніше шишками я мульчувала. Треба поїхати знов назбирати. Ось там їх трошечки залишилось. А де вони взагалі діваються, мені цікаво. Якщо я їх звідси не забираю. Ой, дивіться, це що, коріння зверху чи що? Да, це коріння. А чо так? Ого. Її треба заглибити чи що? Чи насипати? А що, така з горкою буде?
То, звісно, що вона буде засихати, якщо все коріння зверху. А що так, я не зрозумію.
Вію.
Угу.
Нена.
Ось в планах сьогодні повністю позачищати ось ці всі квіти, що перецвіли. Бачите, ця сальвія? Її вже треба, напевно, що пообрізати. Ось, наприклад, е, молоденька, як вона виглядає гарно.
О, папа.
А ось це вже повністю перецвіло все. Ось цей лев'ячий зів також треба пообрізати все. Ой, тут буде жоржинка скоро розквітати. Фіолетова. Ну, коротше, багато. Троянди, які там, петунії. Таку зробити маленьку зачистку, хай трошки спека впаде. Да, Денис?
Ти, да.
Да.
Да, да. Ой-ой.
Ось ця гацанія.
Пероня, мама, пероня.
І тут астра скоро буде. Щось буде красиве, ніжно-фіолетове. Побачимо. Побачимо. Там поки все як було, так і є.
Мама, сними.
Цей гібіскус красивий. Біленький. М-м. Красота. Тут цей, як це його, клематис сам собі арочку зробив. До речі, непогано вийшло. Ось ця троянда теж, що я обрізала її тоді повністю, вона почала пускати пагінчики молоді. Ото, що я попалила саме більше. Бачите? Я її так даже зробила таку розчистку, розрядила трошки, їм це корисно. Повністю молодий пагінчик пішов. Ти вирвав полуничку, син? А її помити треба було б. Друзі, буду закінчувати своє відео. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь, будь ласка, ставте лайки, коментуйте. Буду дуже вдячна. Всім пока-пока.